Читаючи Біблію на древньому івриті, я зрозумів, що наші слов'янські боги язичницькі, вони є частково з древнього івриту. Такий бог, як Хорс, на івриті, ну, бог сонця, на івриті Харса Хорес, це сонце, назва сонця. Також Макош, на івриті Малкош, це дощ. Море, тобто Морена, це теж богиня. Море — це також дощ на івриті, просто інша назва іншого дощу. Зоря від слова світити, сходити, на івриті зореах. А Купала від слова купатися, яке теж я знайшов в древньому івриті, читаючи Біблію, Старий Заповіт. Я думаю, що це важлива інформація, і це є доказом того, що 10 втрачених племен пройшли нашу землю, і слов'янські мови є тому доказ, а також наші боги, які пов'язані з древнім івритом також.